Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity, модель T2300. Постачається в фірмовій упаковці. Компресор портативний, з вбудованим акумулятором. В комплекті ось так все запаковано в чохол. Є інструкція невеличка. Потужність даного компресора 120 Вт. Ось такий має вигляд. Компактний, невеличкий. В комплекті у нас знаходяться дроти підключення. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача, довжина кабелю 3 метри. Також є зарядка самого компресора через USB кабель з роз'ємом Type-C, і також є додаткові перехідники, запобіжник додатковий і також голка для накачування м'ячів. Вмикається компресор кнопкою. Обирається потрібний, можна м'ячі накачувати, велосипед, мотоцикл, колеса, автомобілі і також запрограмувати на особисті налаштування. Є функція старт-стоп в даному компресорі. Потрібний тиск виставляється, максимальний тиск до 5 атмосфер. Бачимо, акумулятор підрозряджений. Виставляється потрібний тиск, і компресор докачує до потрібного тиску і автоматично повинен вимкнутися. Зараз ми це перевіримо. Ліхтар, бачимо, вмикається, різні є режими. І вмикаємо компресор. Компресор був розряджений, тому під'єднуємо напряму від 12 вольт. І давайте ввімкнемо, виставимо потрібний тиск і перевіримо, як буде працювати компресор. Досягає потрібного тиску компресор і вимикається. На свої розміри доволі непоганий потік повітря видає компресор. Також при купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.